Мільйон кілограм витримує ось такий пластик, коли засипаний щебенем. Дивіться, як вода просто вниз туди просочується. Скапує з криші, куди вона? Просто вниз земельку туди проходить. І вона тут не намерзає. Бачите, тут сніг лежить, тут вона не намерзає, вона просто вниз проходить. От така це в нас польська георешітка, яка витримує реально мільйон кілограм, коли засипана щебенем. А є в нас Україна. Ось така буде трошки дешевша. Вона йде 135 гривень за секцію 60 на 40. Получається орієнтовно десь 540 гривень квадрат. А ця у нас коштує 700 гривень, якщо вам там невеликі об'єми треба. Якщо ви будете брати фурами, там ціна зовсім інша, звісно, буде. Там спецумови будуть для забудовників. Може, хто парковки буде робити собі, да, для забудовників десь біля новостроїв, чи парковку зробити десь в Буковелі, в Карпатах, можливо, доріжки роблять, починають уже робити. Уже Україна потихеньку-потихеньку трошки починає понімати, що таке георешітка, які її плюси, що вона реально удобніша, простіше в використанні, ніж бруківка, і дешевше. І земля, виходить, у нас біологічно активна, тобто це екопродукт. Ось так, бачите, виглядає польська георешітка, і ось так виглядає наша українська зеленого кольору. Так що всі контакти в шапці профілю, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, і вам теж застелимо.